Місія знайти полеглих. Волонтери разом з Міноборони та Національним військово-історичним музеєм розшукують останки загиблих на Донбасі солдатів. Безпосередньо на окуповані території їздять цивільні з гуманітарної місії «Чорний тюльпан». Лише їх пропускають сепаратисти. Раніше ці чоловіки шукали останки загиблих воїнів Другої світової, а тепер мають інший досвід.
Впечатлила вот такая вот куртка, да, которая вот попала под обстрел. Она была не на теле, но тем не менее, вот даже по характеру, как ее разорвало, можно увидеть, что такое обстрел града.
Ярослав керує гуманітарною місією, яка евакуйовує вантаж двісті із зони АТО. Працюють на території, підконтрольній терористам. Чоловік згадує першу поїздку на Донбас.
Первый день мы поехали в Саур-могилу, было ноль информации. Нам сказали только лишь э, следующее. Там двадцать километров площадь где-то район поиска. Там лежат наши останки наших солдат, и надо пособирать их. Больше ничего.
Посічені обстрілами дерева, розбиті дороги та спалена техніка. Таке вони бачили по дорозі.
Трудно описать, это вот гильзы вперемешку там с сухпайками, жгуты, жгуты, бинты, какие-то личные вещи, там, там, фрагменты телефонов, там, фотоаппараты, то есть вот это вот ровным слоем. Это все боеприпасы, гранаты сгоревшие, плюс этот запах гари не передать. И плюс вот такой тонкий аромат в кавычках, да, вот это вот э, трупного, знаете, вот запаха.
Коли ми з ями почали підіймати загиблих бійців, значить, в кишені з одного був ланцюжок, і за той ланцюжок я, значить, вийняв, подивився, це виявилось, виявились документи. І коли я відкрив, то це виявилась та людина, яку я бачив, от замовлення на, на столі. Тобто це ось такий, ну, розумієте, перший виїзд, і зразу знайшли ту людину, яку вже шукають, і, і це був саме я. От я, я це, на це звернув увагу ще в Києві, і він мені от, якось, ну, розумієте, це, мабуть, забути ніколи я вже не зможу.
Разом з місією їздять представники Д Н Р. На початку між волонтерами та бойовиками були непорозуміння.
Уже попадали один, не один раз в неприятные ситуации, когда э, чудом удалось, слава богу, избежать э, таких трагических исходов.
Зараз «Чорний тюльпан» займається пошуковою діяльністю, працюють з місцевим населенням, перевіряють інформацію про масові захоронення, проводять ексгумацію тіл. За три місяці роботи з території підконтрольній бойовикам вивезли понад сто вісімдесят тіл загиблих військовослужбовців. Цей годинник із зони АТО учасники гуманітарної місії привезли ще у вересні. Його знайшли біля могили одного із загиблих солдатів. Ймовірно, власника вже немає в живих. А годинник і досі йде за літнім часом. Олена Самсонова, Олександр Самойлов, Перший національний.
Якщо у вас є зниклі безвісти у зоні АТО або полеглі, але не знайдені їхні тіла, звертатися можете за телефоном гарячої лінії, номер ви бачите на екрані, або на сайт NAIDY крапка org крапка U A.